Краще немає в світі, де волошкові квіти, там пролетіли сонячні літа, там, де лани зелені, там, де казкові клени, я пригорнусь до тебе, рідна моя земля. Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря. Моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля, Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря. Моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля. Знову до тебе лину, мрія моя єдина, хай обминає кривда і журба. Я долечу до тебе, іншої не треба, рідна моя ти ненько, матінко моя. Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря. Моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля, Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря. Моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля. Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря. Моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля, Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря. Моя Люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля. Де б не була, де б не мандрувала, багато в світі місць цікавих різних. Всім завжди кажу з гордістю, що я з квітучої величної країни. Я люблю мою країну, Україну, за гостинність і красу твоїх земель. Я люблю мою країну, Україну, за тепло і за любов в серцях людей. Я люблю мою країну, Україну, за мелодії і за твої пісні. Я люблю мою країну, Україну, і до тебе завжди хочеться мені.
Я дякую тобі, моя країно, за спокій і за щирі відчуття. Добра, любові, свята, а в тебе їх багато, тому я так люблю своє життя.
Я люблю мою країну, Україну, за гостинність і красу твоїх земель. Я люблю мою країну, Україну, за тепло і за любов в серцях людей. Я люблю мою країну, Україну, за мелодії і за твої пісні. Я люблю мою країну, Україну, і до тебе завжди хочеться мені. Я люблю мою країну, Україну, за
Гостинність і красу твоїх земель. Я люблю мою країну, Україну, за тепло і за любов в серцях людей. Я люблю мою країну, Україну, за мелодії і за твої пісні. Я люблю мою країну, Україну, і до тебе завжди хочеться мені.
Добрий день, любі друзі, шановні гості, батьки та вчителі. Ми раді сьогодні вітати вас на нашому світлому і радісному святі. На нашому святі сьогодні присутні, довгоочікувані, будь ласка, привітайте, капітан Гришко Анатолій Іванович, лейтенант Тараненко В'ячеслав, старший солдат Атаніпесов Сергій, солдат Тимофієв. Щасливі ми, що народилися і живемо на такій чудовій і прекрасній землі, нашій Україні.
Україно, земле рідна, земле сонячна і грідна, ти навік у нас одна. Ти як мати найрідніша, ти з дитинства наймиліша, ти взимку найтепліша, наша отча сторона.
Рідний край, дорога серцю земля батьків та прадідів наших. Хіба є що на світі краще за безмежні ліси, зелені, блакитні небеса? Хіба є що на світі дорожче за вітчизну?
Звідки ти взялася, Україна ненька? Може, із липи, що така рідненька, може, із тополі, що в степу зростає, може, соловейка, що на ній співає, може, із калини, що у полі квітне, а можливо, з неба, моя мама рідна. Україну часто називають матір'ю. Батьківщина, як і мама, одна найрідніша. Вона як два крила, що дані для польоту. Батьківщина для нас починається з мами.
Earth, a biosphere, a complex, subtly balanced life support system.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, й солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші блакитні твої. Я візьму той рушник, розстелю, наче долі, в тихім шелесті трав, щебетанні дібров. І на тім рушничкові розцвіте все знайоме до болю, і дитинство, і розлука, і вірна любов. І на тім рушничкові розцвіте все знайоме до болю, і дитинство, і розлука, І твоя незгасима любов.
На рушник крошитий хліб кладемо сіллю, щоб легкі дороги славили Україну, щоб по нашій праці на гучнім весіллі шанували у світі над усе людину.
Рушник. Як багато значить для нас це слово. Хата без рушника, казали в народі, що родина без дітей. Хліб і рушник – одвічні людські символи. Хліб та сіль на вишитому рушникові – то висока ознака гостинності українського народу. Цей звичай дійшов і до наших віків і став доброю традицією і в наш час.
Берегиня, оселя, світлиця. Материнська хата, батьківський поріг.
Одна батьківщина і двох не буває. Місця, де родились, там завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті.
І я припадаю до неї устами і серцем вбираю, мов спраглий води, без рідної мови, без пісні, без мами. Збідніє, збідніє земля назавжди.
Де сяє сонце золоте, і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні Пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полину, щоб завжди берегла матір Божа Україну. Любов'ю сповнена земля, одна така на світі, тут кожен день зустрічаю я, серця до.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і воду. В годину щасливу і в радісну мить любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну.
Рідна мова дорога людині, мов саме життя. Без мови не може існувати жоден народ та його культура. Найбільший та найдорожчий скарб кожного народу – це його